І далі говоримо про обласну прем'єр-лігу. Вчора відбулося відразу три принципових поєдинки. Два дербі. Шахтар Червоноград приймав Гірник зі Соснівки, а Миколаїв – Демню. Проте, зважаючи на минулий чемпіонат, найпринциповіший матч був у Винниках, де місцевий Рух та Кам'янко-Бузькі Карпати визначали сильнішого.
Незважаючи на те, в якому би стані не були наші команди, хто б там сильніший був готовий, з Кам'янкою це особливі ігри. Це Динамо, Київ, Спартак, це Реал, Барселона на рівні області. Я собі не уявляю рівень області, футбол, прем'єр-лігу без цього дербі.
Цього протистояння у нашому регіоні чекали ще з минулого року. По-перше, зустрічалися діючий чемпіон та віце-чемпіон області. По-друге, всі пам'ятають скандал довкола цього двобою. Тому основна увага вболівальників та журналістів була прикута до президентів обох команд Григорія Козловського та Романа Михайлєва. Ну і, звісно, арбітрів. Цього разу федерація довірила обслуговувати принципову гру молодому та перспективному Олександру Шандору. Забігаючи наперед, скажемо, що син відомого судді ФІФА Андрія Шандора провів матч на хорошому рівні і, що головне, без скандалів. Перед початком напруга та градус поєдинку зростали. Відчувалося, що хвилювання за результат присутні в обох таборах. Адже відомо, що боси Руху та Карпат особи амбітні, відтак завдання максимальні.
Завдання у нас завжди самі високі. Тройка, перше місце, завжди ми боремося. І останніми роками Кам'янка завжди вверху.
У нас тільки перемога, у нас поразки таке наш президент, в нього такого словнику немає, так що всі настроїлися, ще особливо на Кам'янку, що нам там того року ні разу не вдалося її обіграти. Хотіли доказати, що ми сильніші.
Перший тайм одних потішив, а других відверто розчарував, адже у перші сорок п'ять хвилин гри на полі домінувала одна команда – Рух.
Вроді би настроювались на ігру і почали непогано, десь і були в них декілька моментів, але перший тайм на ноль. Десь, десь не вистачило трошки, можливо, фізично, можливо, десь клас дався взнаки.
Справді, як показала гра, клас і майстерність на сьогоднішній день у команд різний. Кам'янко-Бузьким Карпатам відверто щастило. Рухівці знайшли слабкі місця в обороні гостей і всі свої небезпечні атаки створювали через правий край атаки. Але жоден з моментів господарі поля не реалізували.
Було дуже багато моментів, яких не реалізували. Але, в принципі, цього року ми впевнено, якщо в першому не забиваємо, то знаходимо свої моменти в другому.
Від такого натиску на ворота Кам'янки граючий тренер Євген Михайлів зловився за голову та попросив заміну. Натомість винники, захопившись атаками, ледь не пропустили. Це досвідчений Юрій Кудінов пробиває красиво в дотик, але за Рух зіграла поперечка. На перерву команди пішли відпочивати без гольового доробку.
Я сьогодні вперше за два роки е, подякував за перший тайм і сказав, що мені все подобається.
І просив просто <clears throat> чуть-чуть додати, чуть-чуть підвищити темп, тому що насправді рівень футболістів, який сьогоднішній день знаходиться в нашій команді, є дуже високий.
Допоки футболісти відпочивали, президент Руху розігрував лотерею та грошові винагороди для щасливчиків. Президент Карпат Роман Михайлів за цією подією спостерігає поруч. З виходом команд на поле у господарів з'являється Володимир Макар, який і стане героєм поєдинку.
У Макара була травма, яку він заліковував десять днів, і тому сьогодні ми його не хотіли зразу з перших хвилин ставити, тому що десь приберегли його, не хотіли ризикувати його здоров'ям. В другому таймі він вийшов, зробив свою роботу на відмінно, молодець.
Ось так Макар втікає від оборонців Кам'янки і з другої спроби переграє Назара Литвина один нуль.
Я взагалі гравець основи, два тижні була травма, готувався на другий тайм, підсилення, вийшло. Команда трошки підсіла в жару, я підсилив.
Забивши гол, господарі поля на кілька хвилин збавили оберти, за що ледь не поплатилися. Це Грозов опинився на вістрі атаки, але переграти Юрія Шевчука форварду не судилося. А це вже черговий наступ Винник. Олег Шептицький першим опиняється на підборі, віддає передачу Володимиру Макару. Проти останнього, на думку арбітра, не за правилами зіграв Микола Грешта, і це пенальті.
Та, та, мене не цепляли, мою, він опорною ногою зацепив мене.
Найкращий бомбардир винниківської команди з одинадцятиметрової позначки не залишив жодних шансів Назару Литвину, розвівши круглого та кіпера у різні кути. Минає ще кілька хвилин, і рухівці забивають втретє. Костик віддав на Баглая, Андрій пройшов правим краєм і зробив передачу, яку класним ударом головою завершив Іван Дикий.
Ми минулого року ні одної гри не програли. І того року вже, звичайно, було тяжче, тому що е, Винники вже все-таки зловили свою гру, кураж піймали і вже, вже набагато важче з ним грати. Ми багато очок загубили і десь психологічно було важкувато.
Наприкінці матчу футболісти Кам'янки могли забити гол престижу, але вдруге у матчі Руху допомогла стійка воріт. Щоправда, допомогла вона і гостям, коли після штрафного потужно пробивав Богдан Костик. У підсумку три нуль перемога винниківської команди.
Як кажуть наші е, добрі сусіди поляки, я є, я є з тим щасливим і задовольненим. Нарешті це прокляття Кам'янки ми зняли, причому зняли тричі.
Серед інших результатів дев'ятого туру відзначимо впевнені виїзні перемоги Куликова та Самбора. Перші не залишили жодних шансів опору, другі – Погоні. Гірниче дербі між червоноградським «Шахтарем» та «Гірником» зі Соснівки переможця не виявило, нічия нуль нуль. А ще одне дербі завершилося сенсацією, адже, напевно, ніхто не чекав, що Миколаїв програє у рідних стінах Демні один три. У турнірній таблиці впевнено і одноосібно лідирує винниківський Рух. В активі команди Романа Гданського двадцять п'ять очок. Рухівці випереджають найближчих переслідувачів на десять балів. А це, погодьтеся, вагома заявка на чемпіонство. А ось за призові місця боротьба буде серйозною та непередбачуваною, адже за медалі чемпіонату сперечаються відразу сім команд: Куликів, Миколаїв, Шахтар, Гірник, Карпати, Самбір та Погон. Швидше за все і розіграють срібні та бронзові нагороди. На дні турнірки дебютанти прем'єр-ліги Опір та Дрогобич.